Іриси дуже популярні садові багаторічники з яскравими квітками незвичайної форми. Їх цвітіння в залежності від виду може тривати з середини весни до середини літа. Різноманіття садових ірисів. Більшість ірисів кореневищні рослини, лише кілька видів, що виділяються в особливу групу, утворюють цибулини. З точки зору умов вирощування все іриси можна розділити на два основних типи – вологолюбні і сухолюбні. У сучасній класифікації до ірисів відносять багато рослин з близькоспоріднених видів сімейства касатікових. Хоча далеко не всі фахівці згодні з подібним об'єднанням. У середній смузі більшість з них цвіте з початку до кінця червня, крім кількох попередніх російський, пуміла всі іридодіктіуми та пізніших мечоподібний, домашній, вільчатий спорія видів. Вологолюбні види. Вологолюбні іриси в природі ростуть по берегах водойм і сирим лугах. В саду вони потребують регулярного рясного поливу. Ірис болотний аеровідний. Зимостійкий вид з жовтими квітками, що росте по берегах водойм по всій Україні. Зимостійкий ірис гладкий з синіми квітками росте по берегах водойм у Поліссі та на Далекому Сході. Ірис щетинистий з синьо-фіолетовими квітками найбільш морозостійкий з усіх ірисів, росте на сирих луках Східної Полісся і Північної Америки. Ірис різнокольоровий дуже зимостійкий, північноамериканський вид з синьо-блакитними або бусково-фіолетовими квітками, що росте по берегах водойм. Мінтфреш сорт ірису різнобарвного з розписними біло-бусковими пелюстками. Ефектні луїзіанські іриси з червонувато-бусковими, синьо-фіолетовими і білими квітками нормально зимують лише в субтропіках Краснодарського краю. Морозостійкий і невибагливий ірис сибірський з фіолетово-синіми квітками росте на вологих луках по всій Україні. Сноу Квін – снігова королева. Старовинний сорт сибірського ірису з білими квітками. Кембридж – дуже витривалий старий сорт сибірського ірису з синьо-блакитними квітками. Коронейшн Ентем – сорт сибірського ірису з яскравими фіолетово-синіми квітками. Султан Гривень – сорт сибірського ірису з темно-бусковими пелюстками. Лавендер Баунті – сорт сибірського ірису з квітками ніжно-бускового забарвлення. Ірис мечоподібний, ірис кемпфера, росте по сирих луках на Далекому Сході і в Східній Азії. Його природна форма з темно-фіолетовими квітками цілком зимостійка в середній смузі України при посадці на піднесених ділянках без застою води і регулярному поливі в посуху. Цвіте він в липні, пізніше більшості інших видів. Садові форми ірису кемпфера з квітками різноманітних забарвлень відомі як японські іриси, вони мають низьку зимостійкість, вимагають сухої зимівлі і рясного поливу в період цвітіння. Ірис домашній з помаранчевими квітками, більш відомий як беламканда китайська, зацвітає лише в кінці липня, зимостійкість у нього середня. Сухолюбні види. Сухолюбні іриси в природі ростуть на сухих луках, степах і на кам'янистих схилах, у саду їм потрібні сонячні ділянки з хорошим дренажем, а полив потрібен лише при тривалій посусі. Зимостійкий вид зі східного Полісся ірис пардантопсис вильчатий з ніжно-фіолетовими квітками зацвітає на початку липня. Садовий гібрид ірисів вильчатого і домашнього Парданканда Норріса. Ірис російський зимостійкий низькорослий вид з вузькими листям і синьо-блакитними квітками з Полісся та Східної Європи, зацвітає він рано, вже в травні. Ірис злакоподібний, теплолюбний вузьколистий вид з синьо-фіолетовими квітками з Південної Європи. Іриси спорія – група посухостійких сортів з різноманітним забарвленням квіток, отриманих від теплолюбних південних видів. У досвідчених квітникарів вони можуть рости і в Підмосков'ї, хоча більше підходять для південних районів, цвітуть вони в липні, пізніше інших ірисів. Ірис несправжній з групи спура має синьо-фіолетові квітки. У ірису солелюбівого з групи спура квітки жовті. Іриси бородаті – найбільш популярна і численна група сортів з квітками найрізноманітнішого забарвлення. Високорослі бородаті іриси ведуть своє походження від ірису німецького з синьо-фіолетовими квітками. Вабаш дуже витривалий і зимостійкий старий сорт з контрастними квітками. Верхні пелюстки білі, нижні темно-фіолетові. Бебелінгбрук – надійний сорт з однотонними ніжно-блакитними квітками. Сорт Степпінг-аут має білі пелюстки з контрастною синьо-фіолетовою облямівкою. Фоєрфогель дуже зимостійкий і невибагливий старий сорт. Верхні пелюстки світлі коричнево-бузкові, нижні темні бордово-коричневі. Міленіум Фалкон – сорт з смугастими біло-фіолетовими пелюстками. Карликовий ірис пуміла, ірис низький, родоначальник ранніх низькорослих сортів бородатих ірисів, що зацвітають вже в травні. Жовта форма ірису пуміла зустрічається в садах і в дикій природі. Рінгер – незвичайний сорт карликового ірису, що має блідо-жовті пелюстки з коричневою облямівкою. Кеце котяче око – сорт карликового ірису з бордово-червоними квітками. Какао-пінк – ніжно-рожевий сорт карликового ірису з контрастною синьою борідкою. Цибулинні іриси. До групи цибулинних ірисів відносяться іридодіктіуми, ксіфіуми і юнони. Карликові цибулинні іриси іридодіктіуми зацвітають першими, одночасно з таненням снігу. Ірис іридодіктіум сітчастий. Один з найпоширеніших і витривалих видів, має багато сортів з синіми або фіолетовими пелюстками. Ірис іридодіктіум Данфорд з яскраво-жовтими квітками в сирому кліматі середньої смуги живе всього 2-3 роки. Ірис іридодіктіум виноградова. Витривалий вид з блідо-жовтими квітками. Високорослі цибулинні іриси ксіфіуми цвітуть в червні. Англійські цибулинні іриси сорти ксифіума широколистого з синьо-блакитними і синьо-фіолетовими квітками найбільш морозостійкі і добре зимують навіть в Київській області. Іспанські цибулинні іриси сорти ксифимов звичайного і лузитанського з жовтими і фіолетовими пелюстками зимують тільки в субтропічних районах. Голландські цибулинні іриси, гібриди ксифимов звичайного і танжерського, бувають білими, Жовтими, бусковими, фіолетовими вони часто використовуються для вигонки, але у відкритому ґрунті зимують лише в південних регіонах. Юнони – особлива група цибулинних ірисів кавказького і середньоазіатського походження. Вони добре ростуть в південних районах з тривалим, жарким і посушливим літом. Юнона бухарська, ірис бухарський, з біло-жовтими квітками є одним з найбільш витривалих в культурі видів цього типу. У моєму саду під Казанню зимують без укриття і щорічно цвітуть іриси сибірські, болотні, природна форма ірису японського і кілька сортів бородатих різної висоти, від карликових до високорослих, в тому числі вабаш, бебелін, прук і фоєрфогель. Нескінченна різноманітність ірисів приваблює досвідчених колекціонерів, а їх невимогливість до догляду дозволяє виростити ці розкішні квіти навіть початківцям-садівникам.